Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Доброго ранку, мої любі малята! Давайте разом з вами привітаємось. Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнемо. І, малята, сьогодні я вас запрошую на заняття з ліплення. А що ми з вами будемо ліпити? Послухайте загадку. Хто рано встає та світло нам дає? Так, це сонечко. Подивіться на нього, яке воно ласкаве та тепле. У сонечка на небі є ще й промінчики, які зігрівають все навколо. А якого кольору сонечко? Так, жовтого. Тож почнемо ліпити сонечко. Але спочатку давайте приготуємо наші пальчики. Приготували пальчики. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, твої дітки плачуть, по травичці скачуть. Так, молодці малята. Для ліплення сонечка нам потрібна дощечка, пластилін, картон синього кольору. Беремо шматочок пластиліну, відчіпуємо шматочок пластиліну, ось так розминаємо його, нагріваємо і ось так між долоньками розкочуємо кульку. Потім приєднуємо пальчиком до синього картону. Ось так. Частинка сонечка вже є. Тепер ділимо шматочок на декілька кульок. Це будуть промінчики. Відчіпуємо і готуємося ліпити промінчики. Ось так пальчиками вперед-назад скочуємо ось такі ковбаски. Це будуть такі промінчики.
У сонечка багато промінчиків. Всіх треба обігріти.
Розчервонілись квіти та бринить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла. Посміхнулись
Закінчуємо ліпити промінчики.
Їх цілує сонечко в носики малі.
І остання кулька.
Сонця промінці, схожі ви на диво,
Так. А тепер кожен промінчик з'єднуємо із кулькою сонечка. Ось так. По всьому колу.
Райдужними барвами розфарбуйте все.
На відстані між
Наше сонечко, серце
друг друга. Так, гарно так пальчиками приєднуємо, щоб ні один промінчик не відліпився. Ось так. Подивіться, малята, яке гарне сонечко вийшло. Я сподіваюсь, що ви теж зліпите кожен своє сонечко, і воно буде зігрівати вас своїм теплом. А я, як завжди, буду чекати на ваші роботи. На все добре, до побачення!